Це мій дідусь Макар Кіндратович Таран. Він загинув під Брестом в 44-му році, а бабуся довгий час про це не знала, тому що спочатку не прийшла похоронка, а прийшло повідомлення, що він зник безвісти, і вона з трьома синами в Сибіру чекала. А потім прийшло вже повідомлення про те, що він похований в братській могилі. Коли мені було 10 років, а братові 13, ми були на тій могилі, ми знаємо, де похований дідусь, і завжди про це пам'ятаємо. А ще один мій дідусь, мамин тато, Гаврило Штомпель, він переганяв техніку на Дніпро. Половину перебили фашисти, половина в цій техніці погоріла або підірвалась, наказ вони виконали, але дідусь лишився інвалідом і довго не прожив. Тому в нашій родині День перемоги – це насамперед день пам'яті. Ми не радіємо салютам, феєрверкам і не ходимо парадами по місту. Ми сідаємо всім родинним колом і поминаємо наших дідусів. Я думаю, що так як в моїй родині, так в переважній більшості українських родин, тому що надто багато забрала війна життів, надто багато сімей виросли без батьків і без дідів. Дуже хочеться, щоб ми не забували пам'ять свого роду, не забували і згадували, що таке війна, щоб, не дай Боже, не повторювати таких вікопомних помилок у майбутньому, щоб нас ставало більше і ми цінували мир.
Встигни сказати дякую.